Друзі, всім привіт! Ну що, вже пройшов тиждень. Як був заселений перший рій, сьогодні ще одного роя заселив. Рій такий вторачок. Десь приблизно три даданівських рамочки. Бджілка спокійна, хороша. Ну, скажімо так, це в людини вийшов рій. Це вже не перший, там декілька роїв в нього виходило. Каже, не маю куди їх заселяти. Хоч забери. То я забрав, ну, так скажімо, за символічну плату. Ось. Е, маточка там не плідна. Будемо дивитися, як вона облетиться, що там і як. Е, підкинув їм одну рамку з відкритим розплодом. Ось, щоб вони сто відсотків не злетіли, бо по суті рій в моєму селі вийшов. Тут кілометр, якби то, хто його зна що. Е, що в нас з другим роєм? Бо він досить сильно розширився, буквально досить швидко. Через три дня прийшлося розширяти його ще на один корпус. Ну, не повний, звісно, рамок, напоминаю, але розширяв. Ось, що там? Дівчатка працюють, все чудово. Маточка засіває, але вниз не захотіла опуститися. Ось. В нижніх рамках появилася перга і набризк меду. Небагато, рамочки три чи чотири було таких, як то кажуть, вже під пергою і, ну, з на руку, отак, плюс-мінус такі вже, як то кажуть, е- медові ділянки. Ось, тобто вниз теж почали складати. Але так як маточка не хоче вниз опускатися, я просто е- з верхнього корпусу забрав трохи медових рамок, опустив їх вниз, а наверх перетягнув е- суш, щоб маточка сіяла. Рамочки бачу, що відбудовують, бо рамочки біленькі, ну тобто видно, як така от, що там, де недобудовано, відтягують, взяток ще трошки йде, ріпак цвете. Якийсь цікавий ріпак собі фермер посіяв біля своєї пасіки, бо тут, я ж кажу, є поля, на яких, ну, бджоли не було так багато видно. І плюс сьогодні з одним з цим пасічником говорив, якого роя забирав. Е, з тої сторони села, де він, там теж є поле ріпаку. Каже, я прийшов, а там тихо, бджоли нема. Ось. А, я ж кажу, а там під пасікою у фермера одне і друге поле, там бджола є. І мої дівчата якраз в тому напрямку і літають. Плюс пішли на фацелію, бо є вже пилок, видно. Плюс е, колір меду змінився, був такий світленький, прозорий. Ось, а це такий коричневатий мед появився. Акація, ну, не буде її цього року. Деякі дерева позацвітали, як то кажуть, вже осипається на них цвіт. Інші дерева взагалі цвіту не мали, тобто морози дали про себе знати, все-таки підморозили. Ну, будемо бачити, що там далі буде складатися. Але саме головне це те, що Будемо запускати дану систему і цього року попробуємо її нормально потестувати. Якщо все буде добре, все вийде. Бо рамок у мене вистачить на декілька вуликів. Ось, магазинних рамок не буду використовувати. Ось. Е, побачимо до кінця сезону, скажімо так. Можливо, вийде розділити. Все буде залежати від того, як будуть розвиватися рої і чи вийде від них зробити відводочки, так скажемо, е- щоб пустити в зиму більшу кількість сімейок, щоб на наступний сезон був кращий старт. Ну, наперед не загадуємо. Е, як то кажуть, поки що спостерігаємо, робимо якісь висновки, а там далі буде видно.